12-та серія «Бракованої партії» без перебільшення стала поки найсильнішою не просто в цьому сезоні, а взагалі у всьому шоу. Єдине питання – чому не можна було вивести на такий рівень весь серіал? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд 12-ї серії шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. За іронією долі, найкраща серія «Бракованої партії» обійшлася без самої бракованої партії. Вона повністю присвячена Хресту і його драматичному переходу від бездушного виконувача наказів до зламаного ветерана. Початок епізоду не віщував ніяких проблем із субординацією Хреста. Він покірно приєднується до чергової незначної на перший погляд місії – забрати груз із віддаленої імперської застави на засніженій планеті. Так, лейтенант Нолан виявився черговою імперською пихатою дупою, але ж Хресту вже не звикати. Не він перший, не він останній. Нам ніби випадково показують звільнення клонів, які розгублені і не знають, куди їм податися. Але імперцям до цього немає ніякого діла, вони вже списаний матеріал. Впевнена, Хрест подібних сцен бачив вже чимало. Але цього разу щось пішло не так. Зустріч з Мейдеєм та місія, з якої ніхто не мав повернутися живим, стали тією останньою краплею, яка пробудила Хреста від його заціпеніння та покірності. До речі, Мейдей – це сигнал СОС англійською, який використовують пілоти. Але можна я не буду називати цього клона ані травневим днем, ані сосом. Його світ зруйновано, його побратими, як би він до того до них не ставився, гинуть або списуються як непотрібний мотлох. Хрест сам в очах імперців нічим не відрізняється від звичайних клонів. В нього відібрали його особистість разом з прізвиськом. В нього немає команди, він сам по собі, і майбутнього в нього теж немає. Про що свідчить груз із застави – обладунки для штурмовиків нової армії, що має замінити таких, як він. Тож Хрест вбиває лейтенанта Нолана. Він і сам готовий прийняти смерть, але не так сталося, як гадалося. Хрест потрапляє до рук імперських клонувальників. І це чудовий кліфгенгер. Що ж чекає на Хреста, окрім дослідів? Чи стане він колись знову частиною загону 99? Яку роль підготували для нього сценаристи? Дуже цікаво буде на це подивитися. Шкода, що подібних серій в цьому сезоні так мало. Можна тільки уявити, яким би вийшло шоу, якщо б таку високу планку було витримано. Ми б отримали зовсім не дитячий драматичний серіал з чудовими екшн-сценами, зв'язним сюжетом, арками героїв, прекрасною музикою та анімацією. Як на мене, то краще було б зробити менше серій, але викластися на повну, аніж заповнювати сюжетні прогалини філерами, які тільки розчаровували фанатів.
Але маємо те, що маємо – прекрасну серію доволі посереднього шоу. А що ви думаєте про цей епізод? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!